Друзі, зараз буде дуже галасно, бо прийшла дружина. Я кажу, ну я ж граю, коментую, будеш заважати. А тут кухня неподалік. І вона каже, ні, я дуже хочу їсти. Я її, звичайно, попросив поки просто дивитися на продукти там і звикати до них. Але боюся, що вона <laughs> мене не дуже послухається. Тому може бути галасно з усіх боків. Граємо в умовах, де зараз будуть дзвонити каструлі, дзвеніти. Ух! Кінь c6. Так потрібно грати на першому ході, звичайно. Що ще перевірити Майкла? Ну, о, а давайте перевіримо. Ну, він це знає, звичайно, але перевіримо d6. Мені там щось не сподобалось, коли я аналізував його партії. Тут білих дві ідеї: d4 або кінь c3, як мій син у п'ятирічному віці обіграв топ-зірку Ютуба, тому що у цієї людини відео набирають по 10 мільйонів переглядів. Сашу Бешеного, Сашка Скаженого, цього дідуся. Майкл не став зі мною перевіряти кінь c3. Гра на мат легаля. А чому? Зря. Я би пішов кінь c3. Я йому, до речі, хотів там попастися у пастку, але ну не мат отримати, просто програну позицію. А Сашко Скажений колись попався мого сину і отримав мат легаля, і дуже-дуже потім такий був в шоці. І після цього вже побоювався сина завжди. Вони грали матчі на гроші там на ринку. І це було дуже цікаво. D5 сильна ідея за білих, до речі. Кінь e7 в захист йдемо. На h3 слон d7 потрібно буде відійти. Будемо грати без простору. H3. Ні, ну слон d7 ні. Давайте якусь фору дамо Майклу. А яку дамо фору? Якусь явну ж фору хочеться дати. Ну, давайте поки перевіримо його, а потім дамо, може, ферзя підставимо десь за слона і пограємо. Поки перевіримо, молодець, затискаємо і фігури. Так ось, син багато грав матчів на гроші зі Сашко Скаженим. Спочатку навіть Сашко давав якусь фору за часом, але потім вже і на рівних син обігрував його. Десь комплекс залишився у зірки Ютуба. Ну, нападемо тут. Слон b5 десь можна, ферзь e2 можна, дуже обмежені сили чорних. А як віддати, друзі? Як би ви віддали? Напишіть в коментарях. Ой, G5 невірно, ну так це ж зівок. Ну, Майкл просто сьогодні не хоче працювати. Ось бачите, я казав, талант повинен бути голодним. Ну, не цікаво. Щось не те. Щось не те.
Щось десь знає, але в цілому, ну, розбалансований. Подивіться гру з попереднього награвання, де, мабуть, він дня три не їв. І зараз, ну що це? Ну тепер віддавати йому щось, ну нелогічно. Я не знав, як, до речі, віддати ферзя. Якби він дав там випадковий шах на b5, я б там ферзь d7 би закрився і ми б грали. Але я поверну хід назад, тому що мені хочеться пограти хоч одну партію без ферзя. А, ну не можна повернути. Не можна. Чи що, все рівно дати фору якусь? Ну тут абсолютно виграно. Дати. Так ну він просто все віддає. Слон d5, слон d5, кінь d5, ферзь b5, c6, ферзь b7, ну ферзь c8 може піти. Та ні. Не хочу, друзі. Хай готується краще. А, навіть не хочу нічого забирати. Він дуже думає мене заатакувати, ну такого ж не буде. Що я ж теж в 3 нулі, мабуть, тоді, так? Піду. Ну, хай пробує, хай ініціативно грає. Це 4, це 5, може щось там десь і нафантазує. Так, не вийшло в нас сьогодні боротьби. Хтось скаже, що винен я, і ви будете, як завжди, праві. А хто ж завжди він винен? Лише гросмейстер. Так, ферзь тут і захищає короля, і дивиться, може щось під'їмо там. Тому це все дуже-дуже цікаво може бути для чорних. Це 4 він таки пішов. Ну, ми кінь b6 відійдемо з темпом. Це 5 все рівно потрібно накидати. Раптом я де це поб'ю. Тут якийсь рентген, на e5 буде висіти. Ферзь c5, ну хоча б якась лінія. Ну в пасочки грати b3 це вже не час. Без двох пішаків грати в пасочки вже це несерйозно. Зараз буде без трьох пішаків. Я можу з'їсти кінь c4 ще. Ферзь c4 можу з'їсти і з'їм. Не просто можу, а з'їм. Це 5 потрібно було накидати на ферзь c5, тура c1. І якось по відкритій лінії про щось мріяти. Ну, не вийшло сьогодні, не вийшло. Буває таке, друзі. Хтось їв, а хтось вирішував задачки. Бачите? Хтось вирішив задачки, і тепер на один хід вже я можу побачити. Але тим не менш молодець Майкл, тура c1 загроза <clears throat> може бути. Так. Тура c1 це непогана загроза. Ну, давайте відійдемо король b8. А там кінь d5 може бути ще ідея, так? Може все ж таки поєднати цих діточок. Давайте поєднаємо цих діточок. Чик-чик. Тура c1 це зрозуміло. Ніякого навантаження немає. Відійдемо, якщо ферзь Е4, ферзь G6 підміняємо і вже будемо засинати. Ну, може ферзь c3 якось, таке щось. Слона 5, може якось там рентгенити. Ну, я король b8 давно вже хочу піти.
Він думав, я на пішака напав. Чесно кажучи, я туди навіть і не дуже дивився. Давайте я король b8. Навіть тепер, знаєте, це дуже класний хід для тих, хто грає в буліт. Ось, дивіться, начебто вже позиція не цікава, але я знаходжу поради, які можу дати вам, ефективні. Для булітерів це дуже важливий хід, тому що навіть якщо ви десь там на примовах зиванете ферзь б'є c7, при королі на c8 це матецький, а при королі на b8 підете короля 8 і подумаєте, фух, як добре, що я послухав канал міжнародного гросмейстра. Не настоящого міжнародного гросмейстра, як пишуть про себе деякі читери, дивіться попереднє відео, а просто міжнародного гросмейстра. Як добре, що я подивився цей канал, і ферзь c7 це був би не мат, моя там примовна прогавина, а було б просто ну, втратою там пішака або навіть фігури, але для буліту це не так вже важливо. Ну, я не знаю, що тут можна запропонувати. Тура c2 хоче здвоюватися, але ж немає куди. Звичайно, можна Е4 забрати того пішака, але мені спокійніше, в принципі, коли ця конячка стоїть собі на місці і так далі. С6 відразу. Можна було ще почекати ходу тура c1, але ми відразу показуємо, що ми нічого не зіванемо. В принципі, такі дії, вони ще, ну, пригнічують суперника, звичайно. У мене немає бажання пригнічувати саме Майкла, але я повинен показати вірну манеру гри. Бачите, як у хірургів. Навіщо в анекдоті про лікарів, так, що хірург сказав, що уші болять, потрібно їх відрізати, той пацієнт прибігає до іншого лікаря, терапевта, терапевт каже: ой, ой, ці хірурги, їм аби різати. Болять уші, так що відразу різати. Ось вам пігулки, пийте, самі відпадуть. Так і тут. Навіщо Е4 повинен був коню давати якийсь простір? Сам той пішак відпав. Тому що хай суперник там захищає свої слабкості. Я не зобов'язаний їх запирати відразу, друзі. Вони самі пооблетають. Головне посилювати свою позицію. Ось і все. Сьогодні не вийшла боротьба. Сьогодні Майкл був не підготований. Але мені подобається в цілому, як Майкл працює над шахами. І я думаю, що наступного разу, друзі, ви побачите зовсім іншого Майкла і побачите зовсім іншу гру. Звичайно, тут я... Ну, що тут казати? Як завжди, як знаєте, писали про мене, Як я думаю, сказати це коректніше. Ну, не дуже розумні люди писали про мене, а можливо, то він виграє, обігрує всіх в бліц майже під нуль. Йому піддаються люди. Всі думають, давайте ми йому будемо піддаватися, така гарна людина. Друзі, ну я не така гарна людина, по-перше. <laughs> А по-друге, навпаки, зі мною всі приходили, це для них була партія життя. Бо зробити навіть нічию зі мною, це відкусити безліч рейтингу і потім ходити, я зробив нічию з гросмейстром. І іноді, дуже-дуже іноді, декому це вдавалося. І для людей це було.